Я козачка твоя, я дружина твоя.
Ця пісня український вайб, записаний ще у дев'яностих. І вона називається «Я козачка твоя». У TikTok вона вибухнула тільки зараз, через тридцять років. Раїсу Кириченко називали народною душею України. А ще в неї ніколи не було акаунтів в соцмережах, бо вона померла у дві тисячі п'ятому році. Але її пісні живуть досі, бо ми козацька нація. Хочеш більше таких фактів? Підпишись і зніми відео під цю пісню, бо українське вічне.
Козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.